Дорогі одесити і гості міста, запрошуємо вас на екскурсію перлиною нашої країни. Це те саме, що пропонувати людям подивитися на руїни древньої Помпеї. Це що трапилося, це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Ми з вами на Приморському бульварі біля однієї з колишніх перлин, яка стоїть, і ось пунь, дохідний дім Лерхе. Ось вона, пам'ятна табличка від 1892 року архітектора Шеврембранта. Але він цей будинок тільки перебудував, а побудував його 200 років тому відомий одеський зодчий Франц Боффо. Останній раз цей прекрасний будинок, який просто дійсно неймовірної краси, реставрували в далекому-далекому десь 2000 році. Тобто це 24 роки тому, вже майже 25. А відтоді, ну, нічого і не помінялося. Розкажемо печальну історію цієї пам'ятки архітектури. Пам'ятка архітектури – це прекрасно. Вона стоїть на Приморському бульварі. Сюди приїжджають гості, іноземці, хто завгодно. Значить, у 2005 році якась фірма «Приморський бульвар 21», це назва фірми, вирішила викупити цю пам'ятку архітектури для того, щоб тут побудувати готель. Вони його вирішили розбудувати, платили просто страшну на той час оренду за цю будівлю. І потім перестало платити, тому що грошей не стало. Місто сказало, ну от вам фіга, ми забираємо будинок Лерхе собі. Забрали, а через рік перепродали тій самій конторі, тому самому Приморському бульвару 21. Що це за контора взагалі ніхто не знає. Приморський бульвар 21, напевно, дуже хотів тут відкрити готель, аж пищав, тому що десь році в 2013-2014 вони підписують з департаментом культури охранну грамоту своєрідну про те, що вони подбають про цей будинок, що вони нічого тут не порушать, що тільки розбудують всередині, облаштують під якісь житлові приміщення. Розбудувати розбудувала фірма «Приморський бульвар 21», а потім через те, що вартість зросла, продати так і не змогла вона цей будинок. Він фігурував дуже довгі роки на різних сайтах нерухомості, там хотіли страшні якісь бабки, просто 4 мільйони, ще 10 років тому це коштувало. Ну і ось він так стоїть. Кілька років тому міська рада на свій страх і ризик вирішила частково демонтувати ліпнину, тому що під час вітрів все це просто ось так от летіло на людей, які тут гуляли. І тепер ми бачимо, що ось тут є мужик, а тут мужика вже нема. Воно відлетіло. Це не демонтаж, воно просто відвалилося. Тут взагалі частини немає балкону, колон нема, балкони стирчать на іржавих підпорах.
Отут брила, шматок, який відвалився вже, і просто на чесному слові тут стоїть, він важить, ну так важить, кілограм 100, я не знаю скільки, але він стоїть на землі, а тепер уявіть, що такий кусок вам летить на голову. Нормально? Ненормально. Фірма «Приморський бульвар 21» щезла взагалі в невідомому напрямку, а ЗМІ розкопали, що зараз дохідний будинок Лерки знаходиться, цитую, в закладі в Фінростбанку, який збанкрутував і взагалі щез з ринку невідомо в якому році. Будівля аварійна, міська рада каже, не наше, не наші проблеми, взагалі плівать. А це для кого тут прифігачено, вибачте мене на слові? Там всередині неймовірної краси досі зберігаються якісь каміни, просто внутрішня обстановка неймовірної краси, тому що це з старих часів ще до революційних. А зараз тут деревце от росте, одне, друге. І цей будинок тут стоятиме, поки не звалиться. По-хорошому міська рада сказала би, слухайте, ну ми розуміємо все, але це ж ну, не просто псує нам місто, це частина нашого міста, яка занепадає. Давайте викупимо назад і щось з цього зробимо. Дуже проста відповідь, чому наша влада ніколи не зробить цього. Тому що таких будинків в нас на сотні по Одесі. Ось так і живемо. Печально, печально. Будете проходити повз будинок Лерки, подивіться на нього. Може, сфоткайте, бо його скоро, напевно, не стане. І <laughs> мужиків, які сипляться, не стане теж. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Всього вам хорошого, побачимося ще.